Понад чотириста локацій на Львівщині готують пункти обігріву. Двом жінкам у Львові встановили протези. Гроші на них збирали на мистецьких аукціонах. Сортування органіки та переробка листя. На міську станцію компостування у жовтні надійшло понад дев'ятсот тонн відходів. Зранку тридцять першого жовтня над Львівщиною збили три російські ракети. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Нагадаємо, в області повітряну тривогу сьогодні оголосили о сьомій двадцять три ранку. Загроза тривала до десятої нуль сім. Загалом сили протиповітряної оборони збили п'ять крилатих ракет, які летіли на захід України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці повітряного командування «Захід». По крилатих ракетах працювала авіація, зенітні ракетні війська, а також мобільні вогневі групи з'єднань. Через удари по об'єктах критичної інфраструктури, які Росія завдала сьогодні, тридцять першого жовтня, в Україні запровадили локальні обмеження в межах певних областей. На Львівщині можливі аварійні відключення електроенергії, повідомила речниця Львівобленерго Галина Петрушка. Триватимуть вони три-чотири години. Також мешканців закликають економити електроенергію в пікові години, тобто з сьомої до двадцять третьої. А підприємців не вмикати вивіски та підсвітки на закладах.
На Львівщині почали облаштовувати пункти обігріву. У Новояворівську такий пункт уже зробили в приміщенні волонтерського центру. Він відкритий цілодобово.
Це дуже вдалий пункт обігріву, тому ми вирішили отут обладнати, бо я вже говорив, поруч є міська рада, ми там наверху поставили генератор, у нас на балконі є, тут можна, ну, є крісла, є чайник, чай, вода. І воно таке, в принципі, місце, місце є в центрі, де навіть може хтось їхати собі по дорозі і зупинитися і, і зайти сюди.
У цьому пункті можуть розміститися близько півсотні людей, каже голова громади. Тут є найнеобхідніше – термоси, гарячі напої, обігрівачі і навіть візок для маломобільних груп.
Тут ще плитка є, де можна включити газовий балончик такий, і принаймні там, де, якщо, якщо, якщо навіть вже генератор закінчиться, то будуть балончики, можемо там зробити якийсь чай чи просто кипятку зробити. Є мікрохвильовка, але звичайно, що вона на, вона, вона на електрику.
У Новояворівській громаді пунктів обігріву буде декілька, а загалом на Львівщині визначили чотириста місць, де за потреби розгорнуть такі пункти.
Будуть залучатися об'єкти, як правило, соціальної інфраструктури, які на даний момент вже певною мірою обладнані, придатні для розміщення осіб, які будуть потребувати допомоги. Вказаний стаціонарний пункт обігріву повинен виконувати одночасно декілька функцій.
Зокрема, це безпосередньо укриття, обігрів населення, можливість зігрітися, доступ до інтернету і при необхідності одержання першої медичної допомоги.
За потреби до облаштування місць для обігріву залучатимуть надзвичайників.
Буде розгортатися умовно намет, в якому буде резервне джерело живлення, буде умовно гарячий чай і якісь можливість людям обігрітися, зарядити телефон, якщо не буде доступу до загальної мережі, електромережі.
Наразі в області закуповують генератори та намети. Крім того, пункти обігріву планують забезпечити інтернетом. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
шістдесятидворічна Ірина з Сєвєродонецька отримала численні осколкові поранення. Найбільше посікло ногу.
Поранило мене вісімнадцятого травня. Було тихо, я вийшла з будинку. Ну, я не чула, що щось там летить і що вибух, і мене оглушило. Мене внук був у будинку, покликав сусідів, вони мене трішечки обмили, бо згоріла на мені одежа і волосся згоріло. Так вони мене завернули в ковдру і на цій тачці, що вивозять двірники листя, відвезли до лікарні. Лікарня була зруйнована вся.
Під обстрілами жінку евакуювали з Сєвєродонецької лікарні. тридцятого травня Ірину доправили до Львова.
Не вдалося врятувати мою ногу, то її другого червня, якраз на мій день народження, вони мені її забрали, як тут кажуть, відрізали.
Завдяки протезу жінка має змогу знову ходити.
Тепер мусимо зробити два кроки вперед. Ми мали справу не тільки просто з травмою, яка призвела до ампутації, а з множинними травмами. В нас ще є багато супутніх захворювань, які треба було обов'язково врахувати в процесі забезпечення технічним засобом. Але ми справилися з цим.
Протезування Ірині провели безплатно на базі львівського приватного протезно-ортопедичного підприємства. Також протез отримала і Ольга з Лисичанська, яка втратила ногу під час ракетного обстрілу. Протезування вдалося зробити за гроші, які зібрали під час мистецьких аукціонів у межах проєкту «Руки для мами». Протезування двох жінок коштувало приблизно сто дев'яносто тисяч гривень. Вартість одного протезу – сімдесят тисяч гривень, іншого – сто двадцять. На благодійному аукціоні продавали картини українських художників. Проте протези отримали поки що одиниці. Це роблять за допомогою благодійних проєктів.
Зініціювали таку ідею, щоб за рахунок мистецтва, завдяки благочинним ярмаркам організувати таку акцію, яка би була скерована на протезування тих осіб, які цивільних осіб, які отримали травми.
За словами Ореста Чемериса, дванадцять відсотків тих вимушених переселенців, які були евакуйовані і лікуються в стаціонарах Львівщини, потребують протезування. На сьогодні стаціонар пройшло більше тридцяти тисяч людей. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися з героєм Василем Яворським. Львівський режисер Василь Яворський захищав Україну з дві тисячі двадцять першого року у складі сто третьої бригади територіальної оборони. З лютого дві тисячі двадцять другого року боєць воював на Сході.
Останній раз ми з ним бачилися, коли він вже був в військовій формі, перед тим, як він їхав на передову. І я його запитала, я йому сказала: Васю, ми тебе чекаємо, повертайся скоріше до нас. Він сказав: я обов'язково повернуся на телебачення, але тільки коли я зможу відплатити росіянам за те, що вони роблять з нашою країною, з, наш, з нашими людьми.
Останні роки Василь Яворський працював на телеканалах «Еспресо» та Т Р К «Перший західний». Також він був співавтором документального фільму «Останній медик терміналу» та проєкту «Історія героя» про російсько-українську війну.
Це такі короткометражні документальні стрічки, в яких є тільки герой. Тільки оця людина, про котру ми хочемо розказати. І розказує вона тільки своїми словами. Для нас з Василем було принципово, щоб не було начиток, щоб не було ведучого, щоб оцей, ця людина сама відкрила е, і себе, свою душу, свою боротьбу в цій е, клятій війні.
За словами його командира, військовий навіть у найважчі хвилини не втрачав оптимізму та був надійним побратимом.
Він був другом, він був не тільки побратимом бойовим, він був другом. І нам буде дуже бракувати його. Але ми продовжуємо справу, яку ми почали разом, допоки кров буде бігати в наших жилах і аж до самої перемоги.
Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Також сьогодні у Львові попрощались з Геннадієм Кранцевичем. Він уродженець селища Новоайдар Луганської області, у мирний час працював завідувачем у місцевому колективному сільськогосподарському підприємстві та головним зооінженером району. Учасник АТО виконував бойові завдання у населених пунктах Авдіївка та Вугледар Донецької області і селищі міського типу Станиця Луганська.
У дві тисячі двадцять першому році був призначений начальником відділення поточних бойових дій п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Із початком повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхав до Львова. У березні став на захист України у лавах сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. У Геннадія Кранцевича залишились дружина, син та донька.
Втрати російських військ станом на тридцять перше жовтня. Особовий склад – близько сімдесяти однієї тисячі вісімсот двадцять осіб. Танки – дві тисячі шістсот вісімдесят шість одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять одиниць. тисяча сімсот двадцять вісім артилерійських систем, триста вісімдесят три реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят п'ять літаків, тисяча чотириста тринадцять безпілотних літальних апаратів, двісті п'ятдесят три гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто двадцять вісім одиниць, спеціальна техніка – сто п'ятдесят чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста п'ятдесят дві крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
До Львівської компостувальної станції на переробку привозять органічні відходи. Це опале листя, зрізані гілки дерев, нерозпродані фрукти й овочі, а також органіка, яку сортують мешканці багатоповерхівок.
За цей місяць, ще не повний жовтень, нам привезли близько вісімсот п'ятдесят тисяч кілограм опалого листя. В порівнянні до минулого року в нас було всього сімсот тридцять тисяч. В результаті ми отримуємо компост. Це якісна, хороша органічна підживка, яку використовується в цілях в місто, в цілях висадки дерев, кущів, озеленення території.
Значна частина органічних відходів – ті, що відсортували мешканці. Водночас львів'ян просять відповідально ставитися до сортування та дотримуватися правил.
Ми закликаємо завжди усіх мешканців: сортуйте органіку свідомо, не викидуйте пластикові кульочки, розривайте той кульочок, викидуйте вміст в баки для органіки. Вони спеціально поставлені є на кожному майданчику з відходами. Не викидайте скла, пластику, тари.
Водночас у баки для органіки не варто викидати м'ясні відходи, кістки, масло та рибу. Також не бажано викидати і пакети, навіть паперові чи біорозкладні.
Органіка в складі твердих побутових відходів, вона в середньому становить половину від сміттєвого відра. Органічні відходи, то їх потрібно досить детально сортувати, в першу чергу від пластику, тому що коли пластик потрапляє в загальний склад органічних відходів, на компостувальній станції люди, вручну вибираючи працівники, вони все не виберуть. І відповідно потім, коли в процесі подальшої переробки цей пластик дробиться, і ми бачимо те, що дуже-дуже багато дрібних частинок, помітні для людського ока, вони потрапляють в навколишнє середовище.
У комунальному підприємстві «Зелене місто» просять не спалювати листя та гілля, а також привозити на переробку. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Юрій Довбиш протягом трьох тижнів брав участь у мистецьких заходах проєкту «Як ми разом». Родина чоловіка у березні приїхала із Миколаєва. Тепер, каже Юрій, намагаються з дітьми якомога більше часу бути разом.
Такі от збори мистецькі більше для дітей. Так як це відбувалося все одно з батьками, то відповідно залишився. Ну, дві донечки тут приймають участь, ну і я разом з ними.
Зараз сім'ї учасники проєкту малюють.
Коника.
Коника? А якого він кольору?
Ну, оранжевого.
А що біля коника буде?
Ну, біля нього буде Ельза.
Я не знаю. Просто малюю.
Наразі це гори зі смереками, крізь які буде проходити гірська річка.
Художник проєкту Юрій Кручак розповідає, упродовж занять учасники не вчилися малювати, а намагалися відтворити те, що відчувають.
Ми якби вчимося один одного. І ми інколи означаємо тему. Сьогодні ми означили тему ріка. Тобто кожен уявляє себе рікою і тому річку малює.
Окрім художніх занять, учасники проєкту відвідували театральні та літературні. Тритижневі заняття були безкоштовними для родин.
Ми їх задумали як такі спільні заняття для сімей, в яких беруть участь і діти, і їхні дорослі. Це могли бути, в нашому випадку, це прийшли або тати, або мами з дітьми. І, власне, наша ідея була в тому, щоб зробити такі заняття, в яких вони зможуть бути разом.
Наступний проєкт буде у дві тисячі двадцять третьому році. Ірина Качмарик, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.